Російські військові продовжують обстрілювати правий берег Херсонщини, влучають в будинки та об'єкти інфраструктури. Хліб, картопля, теплі речі та ковдри. Жителі Чорнобаївки отримують гуманітарну допомогу з різних регіонів України. Об'єднані культурні сили провели в Києві благодійну акцію, говорили про херсонську кухню та влаштували аукціон. Херсонка Галина мешкає у районі житлоселища. Жінка розповідає, що о 3-й ночі почався сильний обстріл міста.
Пять раз это точно. Первый сильный-сильный был. И сразу я услышала, что посыпалось где-то. Посмотрела свои окна. Нормально. Я с четвертого подъезда. А вот сейчас вышли, здесь вот такое.
З вечора неспокійно було і в одному з прибережних районів Херсона, розповідає Олександр. До щоденних обстрілів тут звикли.
Тут самый сильный был прилет, когда аж окна начали дрожать. Ну а так все, и потом в 3 часа ночи, да, 3 недели назад прилет был, два прилета было, и у нас стекла повылетали из заднего дома, а так все нормально. Одна упала в землю, а вторая в дом именно.
Через російські обстріли пошкоджень зазнала кіноконцертна зала «Ювілейний». Біля неї херсонець Сергій прибирає металобрухт після обстрілу.
Хлопками вони зроблять собі гірше набагато. То, що вони б'ють, ну, живих людей. Не живих людей, а мирних людей. Я без оружия, жінка без оружия. Тут багато хто багато. Ну, ходимо і просто вбираємо після свиней. Ну, що я можу сказати? Отакий ось русский мир. Що маємо, то маємо.
Херсонець Олександр ходить через центр міста щодня. Чоловік каже, що російські снаряди уже пошкодили багато чого – паркани в парку, садочки, будинки і дороги.
Вы думаете, они по Юбилейному стреляли? И по воде стреляют. Я был на рыбалке, я знаю, я видел. Абы куда-нибудь. Видать, ну, как и по приходам я понял, целились или морпорт, или сзади был водоканал. Вот куда-то туда. Но попали 200 метров от берега, ближе к той стороне. 6 мин. Ну что это? Куда они стреляют? Куда попало? Это еще это оружие ихнее, уже ржавое. Оно падает где попало. Там не взрывается, там есть вообще воткнулось и все, и осталось.
Минулої доби від російських обстрілів постраждала територія Херсонської обласної адміністрації. Там повилітали вікна, вибуховою хвилею зачепило і суд, розповів голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Російські снаряди влучили і в залізничне полотно. Тепер потяги, що направлялись до Херсона, їдуть до Миколаєва, а звідти людей на автобусах доправляють до міста. Через обстріли уже сьогодні в Херсоні загинула одна людина, говорить Олександр Толоконніков.
Вже на сьогодні вночі був обстріляний складські приміщення виробничого підприємства. На жаль, одна людина загинула, охоронець, який був у приміщенні охорони.
Загалом за минулу добу російські військові 42 рази обстріляли територію Херсонщини, 9 із них – обласний центр. Били з РСЗВ, мінометів, танків, зафіксований ракетний удар. Через обстріли загинуло троє людей. Один житель області отримав поранення, говорить Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Лідія Колєснікова – соціальна працівниця. Вона розвозить хліб і гуманітарну допомогу тим, хто цього потребує у Чорнобаївці. Отримує її у місцевому гуманітарному штабі.
Пайки розвозю, хліб розвозю. Два рази на неділю привозять хліб. Це вівторок і в суботу я розвозю бабушкам, які лежачі, які не ходять. І собі, звісно, беру, да, по паспорту пайки получаю, як і полагається.
Штаб працює кожного дня, каже волонтерка Ольга Мазманян. Тут можна отримати все необхідне – продукти, воду, буржуйки, речі.
Відправляємо також ми одяг на села, це Крутий Яр, Киселівка, Посад Покрівка, Зелений Гай, також там Клапая, люди потребують також і одягу зимового, зараз холодно, багато сімей постраждали. Також ми підбираємо для діток багато підбираємо речей, відправляємо на села, щоб було більш комфортніше їм якось перезимувати.
Людей, чиї будинки пошкоджені від російських обстрілів, забезпечують будівельними матеріалами, матрацами і теплими ковдрами, говорить голова гуманітарного штабу Олена Москаленко. Допомагають чорнобаївцям організації з різних регіонів України.
Два рази в неділю ми отримуємо хліб, який проплатила ООН організація. Це безкоштовний хліб. Також він йде з консервами, з квасолею, крупи приходять нам, мука, овочі, Черкаси, Кіровоград, Тернопіль. Це від людей йде допомога, це не яка не організація, це чисто від людей. Продуктові пакети World Kitchen. Це вже фасовані пакети, також на кожну людину приходять.
За час роботи штабу допомогу отримали близько 4 тисяч людей. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Геничанка Оксана Мартинова разом із донькою прийшла на благодійну операцію Об'єднаних культурних сил у Києві. Зустріч присвячена Херсонщині і дає відчуття єднання з її жителями, каже жінка.
Не дивлячись на те, що я виросла на берегу Азовського моря, Не дивлячись на те, що я споживала всі продукти рибні, для мене виявилося несподіванкою, що можна готувати окрошку з риби.
Захід присвятили херсонській кухні, її основним продуктам і стравам, кулінарним традиціям і гастрономам-волонтерам.
У вас є дуже багато різних крутих ініціатив. Ми знаємо там і про вінтажний Херсон, і знаходили дуже багато класних цікавих збірок, як старовинних збірок рецептів, так і сучасних. Ось, і нам дуже цікаво сьогодні подискутувати саме з різних точок зору, як це бачить ботанік, археолог, журналіст, фуд-дослідник, сомельє.
Для голови спілки археологів України Євгена Синиці Херсонщина рідна. Він з дитинства кожне літо проводив у Нововоронцовці, звідки родом його батьки.
Я херсонську кухню теж дуже люблю. Студенти мої сміються, ми в експедиції іноді там всі готують. І я там настає момент, коли готую я, і кажу: все, сьогодні у нас нарешті нормальна південна кухня.
Олександр збирає історії, пов'язані з українською кухнею, та вважає, що привабити туристів в Україну можна, закохавши їх у смак регіональної кухні. Херсонщина для нього – це насамперед кавуни та помідори. Але в цій кухні і досить незвичні страви, каже він.
Я коли почав читати рецепти саме херсонської кухні, скільки там всього цікавого. Наприклад, <laughs> така річ абсолютно херсонська, до речі, це котлети з скатів.
Ракові шийки, баклажани та нардек теж популярні у херсонській кухні. Її вінтажними рецептами та секретами поділилась фуд-журналістка Марія Банько.
Виникає відразу наступне питання: а що є крім херсонських кавунів? І виявляється, що є величезна купа унікальних, надзвичайно цікавих продуктів та кулінарних практик. І крім того, є велика кількість зацікавлених людей, які цим займаються.
Провели на заході й благодійний аукціон. Найдорожчими лотами стали дві пляшки вина з виноробні князя Трубецького, знищеної російськими військами.
Врожай 19-го року. Як і попередньо, воно, в принципі, не знаю, мабуть, таких вже пляшок не залишилось.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.